Вітаю! Мене звати Анастасія, я репетитор з математики. Сьогодні розберемо НМТ 2023 демонстраційний варіант. Розберемо тільки тестову частину. У таблиці наведено дані про температуру повітря в різний час того самого дня. В першому рядочку у нас час години, в другому температура. Бачимо, що температура стартує з 12 градусів, потім піднімається до 17, потім опускається до 14, знову найвища точка до 18 піднялася і опустилася до 15. Тобто орієнтуємось по найвищій точці, це буде, да, там, де 15. Ось тут воно, в А буде, да, найвища. Потім Б нам не підходить, тому що там провал іде. В там це не буде найвища, там де 15 година, не підходить. Так само і Г. В нас лишаються варіанти А і Д. Дивимось, що в А воно плавно росте, а потім трішки опускається. Да? А нам потрібно, що росте, впала, росте, впала, тому лишаємо варіант Д. Якщо сумніваєтесь, можна взяти точки, наприклад, 6 годин бачимо 12, потім 9 годин 17, потім 12 година 14 градусів, воно менше, ніж 17, але більше, ніж 12, тобто між цими двома точками лежить і так далі. Друге завдання. У супермаркеті акція. Купуєш 3 однакові шоколадки «Спокуса», а таку ж саму четверту супермаркет надає безкоштовно. Ціна кожної такої шоколадки 35 гривень. У покупця є 220 гривень. Яку максимальну кількість шоколадок «Спокуса» він зможе отримати, узявши участь в акції? На 220 гривень він купить 6 шоколадок. Можемо перевірити. 35 помножити на 6, 0, 3 запам'ятали, 3 на 6 – 18, плюс 3 – 21. Тобто він витратить 210 гривень, 10 в нього залишиться. Але за кожну третю куплену він отримує ще по одній шоколадці. Тобто йому в подарунок дадуть 2 шоколадки. Всього він отримає 8 шоколадок. Визначте кількість граней трикутної призми. Ось пряма трикутна призма на малюночку. І у нас є 3 бічних грані і 2 нижня основа і верхня основа. Тобто всього 5 граней.
У прямокутному трикутнику сума двох кутів дорівнює 115 градусів. Визначте градусну міру найменшого кута цього трикутника. Сума кутів всього трикутника 180, один кут є 90, тому що це у нас прямокутний трикутник. А на інші два кути гострих, да, теж припадає 90 градусів. Тобто сума двох кутів це буде один кут 90 градусів і один гострий кут. Тобто від 115 віднімаємо 90, це буде 25 градусів. Ну, інший буде 90 мінус 25. 8 мінус 2 – 65. Другий буде 65 градусів. Найменший буде 25. Наступне завдання. П'яте. Обчисліть. У нас є корінь третього степеня. Нам потрібно згадати, що 2 в другому – це 4, 2 в третьому – це 8, 2 в четвертому – 16, потім 32, 64 і 128. Значить, це у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, да? 2 в сьомому степені. 128. 3 корінь. Потім іде у нас 2 в сьомому і 3 корінь з 2. Дорівнює. Далі ми можемо за властивостями степенів коренів, да, взяти під спільний корінь. Це буде 2 в сьомому і просто ділимо на 2. Далі при діленні степені віднімаються. Згадуємо, що нижня двійка, двійка, яка в знаменнику знаходиться в першому степені. Отже, 2 в сьомому мінус, в сьомий степень мінус перший, це буде 2 в шостому. І знову за властивостями коренів ми трійку шестірку можемо скоротити, і це в нас буде 2 в другому. Відповідь 4. Тобто в п'ятому завданні в нас перевірили прямо декілька властивостей степенів і коренів. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Ну, можна підставити кожне число і подивитися, що буде, а ми розв'яжемо. Давайте ліву частину зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 6. Отже, це буде 3х шостих плюс 2х шостих дорівнює 2. 3х плюс 2х я одразу записую 5х, тому що я деякі обчислення можу робити усно. Дорівнює 2. Далі правилом хрестика Шістка йде до двійки множитись, так? Значить 5х дорівнює 12. Х дорівнює 12 поділити на 5, це буде 2,4. Відповідь В. Далі. Укажіть лінійну функцію, графік якої паралельний осі абсцис, абсцис це в нас ікси, і проходить через точку мінус 2, 3. Мінус 2 по іксам вліво і 3 по y вгору. Ось наша точка. Паралельно іксам і проходить через точку. Ось тут у нас це трійка. Отже, наш графік дорівнює y дорівнює 3. Обчисліть значення виразу логарифм з основою 2 від 8а дорівнює, якщо логарифм з основою 2 від а дорівнює 4. У мене є дуже класне відео по логарифмам і стаття на сайті, я вам прикріплю. Подивіться, будь ласка, а ми з вами розв'яжемо. За властивостями логарифмів у нас є добуток, значить ми розпишемо як суму. Далі, логарифм з основою 2 від 8 це буде 3, а логарифм з основою 2 від а нам сказали, що це 4. 3 плюс 4 – 7. Відповідь Б. Які з наведених тверджень є правильними? Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл. Да, тобто діагоналі є бісектрисами. Це правильно. Діагоналі будь-якого чотирикутника точкою перетину ділять навпіл. Точка перетину ділить навпіл. Ні, тому що будь-який чотирикутник це не працює. Це працює тільки квадрат, прямокутник, ромб, паралелограм. Тому ні, не в будь-якому, тільки в деяких. Діагоналі будь-якого квадрата взаємно перпендикулярні. Так, тому що квадрат – це є ромб. Да? Перше і третє. Відповідь Д. Спростіть вираз. Ну, тут можна до спільного знаменника, він вже в нас є, не треба нічого домножати, просто запишемо а квадрат мінус 8а плюс 16. Зразу я їх так вибудовую таким чином, щоб була формула. А мінус 4 в квадраті чисельнику, а в знаменнику а мінус 4. Скорочуємо, і відповідь а мінус 4.
Розв'яжіть систему нерівностей. За властивостями степенів ліва частина першої нерівності буде 3 в степені мінус х. Менше 81 – це в нас 3 в четвертому, так? Потім нижня нерівність, вона буде в нас від мінус 5 до 5. Це за властивостями модуля. Далі у нас буде мінус х менше 4. Знизу х належить від мінус 5 до 5. Далі, зверніть увагу, будь ласка, на ось цей мінус. У нас буде х більше мінус 4. Поміняли знак нерівності. Знизу х належить від мінус 5 до 5. Далі. Можемо нанести вже напряму. Точки розставляємо в порядку зростання. Мінус 4 виколота точка, 5 і мінус 5 будуть заштриховані, да, квадратна дужка, тобто попадає ця точка. І від мінус 4 вправо робимо штриховку. І ще в нас х належить від мінус 5 до 5. Там, де утворилася ялинка. А що таке ялинка? Це там, де штриховка знизу і зверху, схожа на ялинку. Це і буде наша відповідь. Тобто, це буде від мінус 4 кругла дужка до 5 квадратна дужка. Шукаємо. Це відповідь Г. Далі. Діагональ прямокутника утворює з його стороною кут 60 градусів. Дивіться рисунок. Більша сторона прямокутника дорівнює 5 коренів з 3. Визначте довжину кола, описаного навколо цього прямокутника. Дивіться, якщо ми опишемо коло навколо цього прямокутника, то діагональ буде діаметром. Чому? Тому що в прямокутника кут 90, в колі кут 90 градусів спирається на діаметр. Тобто ми з вами шукаємо більша сторона 5 коренів з 3. Визначте довжину кола, описаного навколо цього прямокутника. Довжина кола у вас буде в додаткових матеріалах, це 2πr.
Далі згадуємо катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто катет буде х, а гіпотенуза буде 2х. Далі, за теоремою Піфагора, у мене є шикарна стаття на сайті, подивіться, я ссылку залишу в описі до цього відео. І за теоремою Піфагора сума квадратів катетів, тобто х квадрат плюс 5 корінь з 3 в квадраті дорівнює 2х в квадраті. Зверніть, будь ласка, увагу, що часто ось тут роблять помилку. Тобто ми до квадрату піднесемо і двійку, і х, тобто отримуємо 4х квадрат. Там можна зловитися. Х квадрат плюс. Далі ми п'ятірку підносимо до квадрата і трійку корінь з 3 підносимо до квадрата. Корінь і квадрат скорочуються, отже 25 помножити на 3, це 75, дорівнює 4х квадрат. Далі х вліво, числа вправо, і я отримую 3х квадрат дорівнює 75. Х квадрат дорівнює 25, поділила ліву і праву частину на 3, звідси х дорівнює 5. Тобто радіус дорівнює 5. Повертаємось до формули, просто замість радіуса підставляю п'ятірку, це буде 10π. Відповідь А. Наступне завдання. В арифметичній прогресії А1 дорівнює 4, А2 дорівнює мінус 1. Укажіть формулу для визначення n-ного члена цієї прогресії. Згадуємо формулу. Вона у вас буде в додаткових матеріалах. АН дорівнює А1 плюс dn мінус 1. Знаходимо d, це буде А2 мінус А1, тобто від наступного віднімаємо попередню, це в нас буде спадна арифметична прогресія, тому що перший елемент більший, ніж другий. Звідси отримуємо мінус 5. Підставляємо все, що ми знаємо. АН дорівнює 4 мінус 5 n мінус 1. Розкриваємо дужки. 4 і 5 додаємо. У нас вийшла формула АН дорівнює 9 мінус 5n. Шукаємо. Це відповідь А. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 72 см. Визначте довжину висоти піраміди, якщо її апофема дорівнює 15. Проводимо висоту, проводимо апофему, ставимо точки вершина піраміди С, центр вписаного та описаних кіл О, кут О 90 градусів, і там давайте точку L поставимо. СЛ апофема вона 15.
Далі, якщо периметр правильної чотирикутної піраміди, якщо піраміда правильна, отже, в основі лежить правильний чотирикутник, правильний чотирикутник – це у нас квадрат, значить, нам відомий периметр квадрата 72. Знаходимо сторону, давайте її позначимо АБ. АБ дорівнює 72 поділити на 4. Це у нас буде, давайте в стовпчик поділимо, на ЗНО ніяких калькуляторів у вас не буде. Тому все в умі, все в стовпчику, не забуваємо, як обчислювати в стовпчик. Так, і це виходить 18 см. ОЛ буде 9 см. За теоремою Піфагора. В такому маленькому тесті і вже є теорема Піфагора, два рази нам зустрілася. Покажу цікавий спосіб. Дивіться. Можна за формулами скороченого множення, це буде 15 мінус 9 і 15 плюс 9. 15 мінус 9 – це 6, 15 плюс 9 – 24. Як винести з-під коренів? 24 – це 6 на 4. Корінь, ну, у мене під коренем дві шістки, я виношу одну шістку. І корінь з 4 – 2. Тобто це в мене відповідь 12. СО 12. Наступне завдання. Укажіть кількість коренів рівняння синус х дорівнює корінь з 3 на 2 на відрізку від 0 до 3π. Нагадаю, як виглядає дуже-дуже схематично графік синусів. Так, дивіться, синус непарна, значить симетрична відносно початку координат, ну і просто приблизно знаємо, як воно виглядає. Таким чином я її і побудувала. Далі, період 2π, тобто ми почали в цій точці, йдемо, йдемо, йдемо в цій. Тобто ось там у мене буде 2π, і ось такий проміжок, да, півкола, буде з проміжками π. А половина цього півкола там π на 2. Далі. Це я все знаю, да, коли вчила ці синуси, розглядали. Далі, щоб не розв'язувати ось ці такі великі рівняння, потрібно там згадати і формули, а потім ще й на проміжку застосувати, тобто перебрати, да, там цілі числа. Щоб цього всього не робити, можна зробити це просто на графіку. Тобто зліва в мене графік синус х, я його будую, а справа в мене y дорівнює корінь з 3 на 2. Корінь з 3 на 2 лежить в межах від 0 до 1.
Да, це ми просто знаємо, коли вивчаємо тригонометрію. І тому дивіться, які в мене будуть розв'язки. Ось раз перетнуло, два перетнуло, три перетнуло, 4 перетнуло. Ось до ось цієї точки 3π. Тобто більше трьох відповідь наша. Доберіть до функції ескіз її графіка. Так. Отже, тангенс. Тангенс, згадуємо, що схоже на кубічну, да? Симетрична відносно точки О, непарна функція, тобто 1g. 1 друга в степені х. Дивіться, можна, якщо забули, я думаю, що ви всі пам'ятаєте, але раптом хто забув, можна по точкам взяти основні точки 0, 1, 2, мінус 1 і мінус 2. 1 друга в степені 0 – це одиниця, 1 друга в степені 1 – це буде 1 друга, 1 друга в степені 2 – 1 четверта, 1 друга в степені мінус 1 – це двійка, і 1 друга в степені мінус 2 – це четвірка. Є, отримали точки. Пам'ятаємо, що це у нас буде плавна лінія, тобто ми її будемо плавно з'єднувати. Наношу точки. 0 по х, по y одиниця. Одиниця по х, 1 друга по y, двійка по х, плавно наближається до х, да, до осі х. Мінус 1 – це двійка, мінус двійка – це четвірка. Ось так з'єдную. І ніколи не перетне вісь іксів. На яку схоже? На d, 2d. І y дорівнює 1, що ділиться на х. Можна пригадати або знову взяти точки, додатні і обов'язково від'ємне, це у нас функція А. Ну, чому А? Тому що ось ці, да, вони між собою, тут, щоб ви засумнівалися, В і Д, щоб ви між собою засумнівалися. Третє – це А. Яке число є дільником числа 8? 8 можна поділити на 8, тобто перше А. Яке число є простим? Згадуємо, прості числа – це ті, які мають два дільники – одиницю і саме себе. Тут просте число в, 17, 2в. Яке число є квадратом натурального числа? Ну, це буде 16, 4 в квадраті – 16. Нескладне завдання. На рисунку зображено відрізок D. На координатній площині установіть відповідність між відрізком та рисунком, на якому він зображений. Дивіться, це буде таке пояснення інтуїтивне, не строге, не математичне.
Дивіться, наносимо на D фарбу. Ось тут у нас фарба. Відрізок симетричний відрізку D відносно іксів. Складаємо книжечку відносно іксів, і в нас відіб'ється ось тут. Да? Буде відрізок D1. Тобто 1 це у нас буде варіант Б. Відрізок симетричний відрізку D відносно Y. Складаємо як книжечка по Y, відіб'ється ось тут. Варіант Г. Відрізок симетричний відрізку D відносно точки О. Від точки А ми складемо ось так. Пунктир. Де відповідь Д. Сподіваюсь, це відео було тобі цікавим. Став лайк, пиши мені коментар, що тобі було незрозуміло, та підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступне класне відео. Дякую за перегляд!